Друзі, привіт! Інформуємо вас гарними новинами від Збройних сил України на сьогодні, неділю дев'ятого жовтня. Хаймерси в черговий раз завдали потужного удару по окупантах. Удар по залізничній станції спалив сотні орків. Також повідомляється, що багато окупантів прямо зараз тікає із Криму, поки ще не пізно в Росію. Про це та інше далі. Перед переглядом новини підтримай Зсу, підпишись на канал, тисни на дзвіночок, а також ставайте спонсором каналу. Щойно стало відомо від Збройних сил України, що українські захисники завдали потужного удару із реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» по залізничній станції Карань в селищі Андріївка між Маріуполем та Волновахою, куди привезли боєприпаси та військову техніку окупанти, танки Т сімдесят два та Т шістдесят два, а також багато боєприпасів до артилерії. Під час того, як окупанти пробували розвантажувати вагони із боєприпасами та технікою, реактивні снаряди від «Хаймерсів» впали прямо на голови російським солдатам. Від вибухів багато рашистів було знищено. Також знищено боєприпаси та ворожу бронетехніку, яка була на даних вагонах. Вибухи були такої сили, що в навколишніх будинках, які знаходяться в п'ятсот метрів від залізничної станції, повилітали шибки. Дим піднявся на сотні метрів в небо. Було чути детонацію боєприпасів. Надходить інформація про підтверджені втрати ворога. Знищено понад двісті окупантів одним ударом. Військових Російської Федерації неможливо упізнати. Тіла обгоріли до неупізнання. Також дуже багато поранених. Там знаходились військові регулярної армії Російської Федерації, а також мобілізовані в так званих Д Н Р та Л Н Р. Також варто зазначити, що в Криму дуже велика паніка серед приїжджих росіян та гауляйтерів. Всі вони прямо зараз роблять кілометрові черги на автозаправках і заправляють свої автомобілі. Хочуть тікати з Криму на свої болота в Росію. Через поромні переправи або по обмеженому русі по автомобільній гілці із Криму в Росію. Чують зрадники, що прийде час і потрібно всім їм буде відповідати перед українським законом за державну зраду. Вони не вірять брехливим заявам Путіна, що в Криму безпечно, тому ті, хто відчуває за собою гріхи перед Україною, пробують якомога швидше звідти втекти. На цьому у нас все. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом переможемо.
Welcome to Ukraine!